Друзі, всім привіт! Ось такий короткий звіт по закупам. Сьогодні в понеділок дещо купила в Алді, дещо чоловік привіз після роботи з супермаркету E.Leclerc. Отже, швиденько. Докупила сьогодні яблука, ті, що брала в неділю, за євро 79 1,5 кілограми. Фуджі, гарний сорт, гарні яблучка. Ну, сьогодні добрала. І ось таку томатну пасту, концентрат, концентровані томати за євро 99. Теж пропозиція закінчується в них, тож, думаю, запас поповню, зайвим не буде. Це ось те, що часто справді при готуванні їжі використовуємо. Євро 99, так, 140 грамів одна баночка, тут їх 3. Отже, витратила в Алді 3,78. Що ж в Леклері? В першу чергу ось такий шоколад Ліндт, тут аж 3 плитки шоколаду 100 грамових, молочний шоколад коштує аж 55 євро 82 центи. Ну, доволі дорого, але ж і знаменитий такий дуже смачний шоколад. Далі чорний шоколад, 85% какао, плитка теж 100 грамова, євро 76 коштує. Капучино, кава ось така, тут у 8 порцій, 4,06 коштує. Непогана ціна, можливо, навіть акційна. 3,93 коштує ось такий еспресо Класік, 16 порцій. Я таке купувала в супермаркеті Carrefour за 4,49, тож більш ніж 50 центів знижка на ось такій упаковці. Ну що ж, непогано. Ліквід 2,50 вода Контрекс. Таку купуємо мінеральну, у нас закінчилась, якраз докупив Іван 6 пляшок, 2,50. Чистий сік апельсиновий, <clears throat> півтора літри, 2,40 коштує, яблучний 1,5 літри коштує євро 48. Ось так. Еко — це, власне, марка Леклеру. Ну, а це Джафа Ден. Теж марка в Леклері часто зустрічається саме така. І дітки попросили канцтовари їм поповнити. Мапит. <clears throat> Гумка для стирання коштує євро 20. Міні називається ще, м'якенька ось така. І лот з 4 коректорів 4,90. Нічого собі, це так ціна.
Якби воно ще супер швидко не губилося, а довго служило до кінця, було б непогано. Ну, нехай. Всього і 20 центів за паперовий пакет, ну тут його немає на відео у мене зараз. Тож витратив сьогодні чоловік 28-25 на ось це все задоволення. Такі в нас сьогодні були витрати сьогоднішні. Дякую за те, що переглянули це відео. Продовжую вам звітувати буквально про всі наші витрати, що купуємо. Тож навіть таку повну картину можна собі побачити, які саме закупи ми робимо протягом місяця. Дякую, бережіть себе. Сподіваюся, я вас трохи розважила. Побачимося в наступних відео. Бувайте!